Інколи, знаєте, у цих європейців з цими їхніми лицами, типа, такими, блядь, я даже слова не можу подобрати. Думаю, ви знаєте, у цих лицо таке, блядь, як будто бы тут цивілізація, везде в мире не цивілізація. Но їх хочеться так взяти за морду, так в Україну привезти і сказати: сука, дивись, в отелі должно бути отак. В кафе всегда должны лежать салфетки. Салфетки всегда. Вам що, падла, салфетки принести? Обслуживать ви маєте отак. Дівчата отак мають виглядати і отак ухажувати за собою. Такий должен бути манікюр, отакі, сука, стрижки, отакі волоси у дівчат мають бути. Вообще жить надо отак, блін, було. Вони цього даже не знають, вони цю жизнь ніколи не бачили. Зараз для всіх оцих тих, хто буде писати, що ти в Європі, що тобі не так, вертайся в Україну. Зайдіть в аккаунт, гляньте, схерали я взагалі в Європі. О, все, у мене фен зламався. Так вам, сука, надо. Рішили економить на нас, купляйте новий фен собі. Ж отелі не 5 копійок коштують. Мені інколи, от напишіть в коментах, ви ж, навіть якщо на джоб-центрі, ви ж по-любому колись були хоч раз, ну, дозволили собі якийсь отель. Це, ну, ви стикались з таким.